Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Далі говоримо про Харківщину. Росіяни не полишають терор українських областей. Під обстрілами Чернігівщина, Херсонщина, Дніпропетровщина, Харківщина. Є загиблі та поранені. На Харківщині росіяни вбили двох людей та поранили п'ятьох. З артилерії обстрілювали прикордонні Вовчанськ та Куп'янськ. У селищі Дворічна загинула сорокавосьмирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. Серед п'ятьох поранених двоє дітей шістнадцяти та десяти років.
Пошкоджень уже вдруге зазнала Вовчанська лікарня. Один з уламків влучив у карету швидкої, в якій саме везли пацієнта. Пасажири дивом вціліли. А по Харкову росіяни запустили шість ракет С триста. Чотири з них влучили в промисловий об'єкт. Виникла масштабна пожежа, руйнувань зазнала адмінбудівля. Ще дві ракети поцілили у міський парк розваг. Там великі вирви від прильотів. І просто зараз до нашого ефіру долучається Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Доброго ранку, пане Євгене.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Чи добре він для Харківщини? Розкажіть, будь ласка, тому що надходили новини про обстріли регіону. Розкажіть останні новини.
На жаль, не дуже добре. Дійсно, протягом останньої доби Харківщину обстрілювали з мінометів, танків та артилерії, і під обстрілами опинилося як місто Харків, так і частини Харківського, Чугуївського та Куп'янського району, які у нас межують з лінією зіткнення, лінією фронту. Дійсно, на, за минулу добу ми маємо п'ять поранених та двоє загиблих. Так, детальніше, зранку, вчора близько одинадцятої ранку ворог обстріляв місто Вовчанськ. Поранень зазнали двоє, двоє людей, шістдесятидев'ятирічна чоловік та шістдесятишестирічна жінка. Близько дванадцятої ранку було обстріляно селище Варварівка Чугуївського району. Поранення отримав співробітник обленерго, п'ятдесятидворічний чоловік, десятирічна дитина та сорокасемирічна жінка. Всі постраждалі, поранені знаходяться у лікарні, стан, стан здоров'я дитини середньої важкості. Також, на жаль, вже в день потужного артилерійського обстрілу зазнав, зазнав у нас селище Дворічна Куп'янського району, там двоє загиблих, сорокавосьмирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка. В такому, крім того, що да, також було обстріляно і місто Харків, да, чотири ракети влучило у завод, дві у парк розваг. От зараз такий стан щодо обстрілів. І вже остання оперативна інформація, ворог застосував авіацію в Куп'янському районі, селище Котлярівська, Табаївка та близько взагалі, близько взагалом двадцяти трьох населених пунктів зазнали вже авіаційного обстрілу.
Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. І взагалі під, під обстрілами опинялися, от, наприклад, у Вовчанську зруйновано сім багатоповерхневих, пошкоджено або зруйновано сім багатоповерхневих будинків та декілька приватних, і загалом під обстрілами опинялися саме приватні житлові будинки.
Пане Пане Євгене, от секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив в інтерв'ю Reuters, що Кремль може завдати нового удару саме по північно-східній частині Харківської області. А що відбувається зараз в цьому регіоні? Що взагалі на кордоні з Росією? Чи бачите ви реально накопичення там військ? Чи починають вони підготовку до наступу, яку, ну, яку ми, якого ми очікуємо, і в тому форматі, який ми вже відчули двадцять четвертого лютого рівно рік тому?
Дивіться, зараз ознак прямого наступу немає. Збройні сили України надійно, міцно тримають позиції вздовж Харківської області, а навіть на деяких ділянках і контратакують. Тому якби панічні настрої, які розганяють, скажімо так, деякі засоби масової інформації, вони не зовсім, на щастя, відповідають дійсності. Наразі позиції тримаються міцно, і ми двадцять чотири на сім працюємо над підвищенням обороноздатності регіону. Якби я б так оцінив зараз цю ситуацію.
Ну, Саме тому ми долучаємо вас до ефіру задля того, щоб чути від першоджерел, що реально відбувається на, на передовій, на фронті, тому що дійсно чуток і різноманітних російських вкидів, їх інформаційно-психологічних операцій дуже багато.
І не розганяти інформацію, так, а чути від першого джерела. Дякуємо вам.
Да, розганяти те, що дійсно заслуговує уваги і є правдою.
Ознак прямого наступу немає. Хочу додати, що є дійсно добровільна евакуація для цивільних, яка триває. Особливо вона триває успішно у Куп'янському районі. Цей район найбільше, мабуть, страждав від артилерійських та інших видів обстрілів. Близько восьмисот людей скористалися такою евакуацією. Ще є заявки, ми їх відпрацьовуємо і переміщуємо людей у більш безпечні населені пункти.
Дякуємо за інформацію. Євген Іванов, заступник очільника Харківської О В А, був з нами.